Його умудряв. З самого дитинства життя Йосипа було, ну, я скажу, хорошим. Його батько так оберігав, його батько любив більше, ніж усіх. Я думаю, що його оминала якась лишня небезпека, і він такий був коханим сином. І коли в житті його сталося таке випробування, коли його брати продали до Єгипту, він міг е, з повною сміливістю на цей світ озлобитись. Ну, сказати, раз я вже в такій життєвій ситуації, то я ще й в рабство проданий, і казати, де Бог? Ну, де на цю, ну, який Бог Якова, який Бог Авраама, якщо мене рідні брати продають в рабство в Єгипет. Продають спочатку ізмаїльтянам, а ізмаїльтяни вже потім продають його в рабство. Але він поклав на серце своє, як і Давид, і юнаки, що він буде вірний Богові. І це бачили жителі тієї місцевості. В книзі «Буття» декілька віршів говорять про те, що люди бачили, що Господь перебуває з Йосипом. Так, у тридцять дев'ятому розділі книги «Буття», другий вірш. «І був Господь з Йосипом, і він став чоловіком, що мав щастя, і пробував він у домі свого пана єгиптянина». тридцять дев'ятий розділ, третій вірш. «І побачив його пан, що Господь із ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить у руці його». тридцять дев'ятий розділ, двадцять перший вірш. «А Господь був із Йосипом і прихилив до нього милосердя та дав йому милість в очах начальника в'язничного дому». тридцять дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. Начальник в'язничного дому не бачив нічого в руці його, бо Бог був із ним, і що він робив, щастило його, щастив йому Господь. сорок перший розділ, шістнадцятий вірш. А Йосип сказав до фараона, говорячи, не я, Бог дасть відповідь у мир фараонів. Декілька разів знову і знову нагадується, що Господь був із Йосипом, тому що Йосип обрав Господа. І це бачили оточуючі люди. У всьому такому язичницькому Єгипті була ота рекламна інтеграція, вибачайте, що я сьогодні так називаю, християнина, справжньої людини, яка довірилась Богові. Оцей лист Христів Йосип був написаний дійсно на скрижалях його серця. Йосип був живою проповіддю в дуже розвиненому царстві. Він був сповнений, це місто було сповнене різних гріховних нахилів, але Йосип не підкорився на жоден із них.
Ну, це, скажімо, Йосип, людина вже середнього віку, тому що він тридцять років став перед фараоном. Спочатку він був юнаком, але це от людина, яка, можливо, представляє весь християнський народ, як кожного зокрема. Наступна історія, я би хотів яку згадати, це е, дівчинка, служниця у начальника Неемана. Тому що якщо Йосип – це, скажімо так, середньостатистичний християнин, то дівчинка – це діти церкви адвентистів сьомого дня. І у другий Царів, п'ятий розділ, розповідається історія про те, як сирійці зайшли ордами на ізраїльський народ і взяли в полон дівчинку-невільницю. Її забрали від мами, і я думаю, що причин дякувати сирійському воєначальнику Нееману було дуже мало, тому що як би не було добре в неволі, їй вдома все рівно коло матері було би краще. Але виховання цієї дівчинки дало змогу, я думаю, що перебороти усю цю ненависть і полюбити своїх, скажімо, оцих власників цього дому. І поведінка дівчинки-невільниці в язичницькому домі є могутнім свідченням на користь отриманого в ранньому дитинстві виховання. Оця дівчинка маленька, яка сказала Нееману, а в ізраїльському народі, в юдейському царстві є пророк, є пророк Єлисей, до якого би пан міг мій звернутися і бути живий. Того наші діти, які виростають у церкві адвентистів сьомого дня, також є важливим листом до цього світу. Луки, четвертий розділ, двадцять сьомий вірш. «І багато було прокажених за Єлисея, пророка в Ізраїлі, але жоден із них не очистився, крім Неємана сиріянина». Тобто, що в ізраїльському народі оцього листа Христового для людей ніхто не хотів стати. А от ця дівчинка для Неемана стала. І третя історія – це історія про цілий народ. Тому що церква Божа, вона є згуртована, вона є разом. І вона також є листом Христовим, вся церква у цілому. Якщо Йосип, він був поодинці в Єгипті, якщо дівчинка невільниця в Сирійському царстві, вона також була одна, то має бути і весь народ. І народ складається от з цих, з кожної людини зокрема. Але дуже важливо, який вплив церква сьогодні подає суспільству, яким листом Христовим є вся церква в загальному. Ісуса Навина, дев'ятий розділ, описує нам історію Про хитрість мешканців Гівону. Я думаю, що ми всі прекрасно цю історію знаємо. Після того, як Ісус Навин і ізраїльський народ почали е, знищувати язичницькі народи по повелінню Бога, як е, вони йшли місто за містом. Я декілька віршів з цієї історії зачитаю. І сталося, що почули всі царі, що по той бік Йордану, на горі та на Поділь, на Поділлі та на всім березі Великого моря, навпроти Ливану, хіттянина, і аморянина, і хів'янина, і перезянина, і хіянина, і євусеянина. І їм стало що? Страшно. Але мешканці Гівону е, вирішили і почули все це, що зробив е, ізраїльський народ Єрихонові та Аєві, і зробили хитрість. Пішли вони і забезпечились поживністю на дорогу, взяли потерті сандалі, взяли потерті бурдюки, хитрі люди. Підійшли до Ізраїля і сказали, що? Ми здалека прийшли, прийміть нас за рабів, ми не хочемо бути знищеними. Але що цікаво, історія говорить про те, що мешканці Гівону були царським містом. І в царському місті всі були лицарі. Це не були якісь просто сільські земляни, які там тільки порали землю, можливо, як було заведено на тій землі. Я не знаю, що робили всі ці народи, але історія пише про те, й дослідники Біблії кажуть, що це було лицарське місто. Ну, тобто, вони що? Якщо війна, вони перші мали виходити на війну і захищати свого царя, і мали перші вступати в бій. Але вони йдуть хитрістю. Я думаю, що якщо би вони хотіли спастися, ізраїльський народ і Бог би по-іншому, можливо, цю історію. Не обов'язково було хитрістю підходити до ізраїльського народу. Але мешканці Гівону, царське місто хоча були, їм не прийшлося знімати корону з голови, щоб піти і жити. Коли стояло питання життя і смерті, корону їм з голови не прийшлося знімати. Головне, щоб у нашому житті нам не прийшлося корону знімати, коли буде питання життя і смерті. Наступне – це ізраїльський народ. Ізраїльський народ до цього е, цілковито довірявся Господові, обходили вони Єрихон, завоювали одне місто, друге місто, і вони вже стали такі потужні. І я думаю, що якщо перша війна, то їм було найбільш страшно. А тут вони вже були такі загартовані і стали трошки самовпевнені. Е, важливо не бути самовпевненими, а завжди радитись з Богом. Тому що ізраїльські старші, ізраїльський народ не звернулися до Господа, щоб він їм відкрив, що гівонітяни – це близьке до них місто. І вони зробили велику помилку. Тому потрібно завжди питати волі Божої. І е, третє, який я хотів би урок взяти з цієї історії, це десятий розділ, шостий вірш.
І послали гівонські люди до Ісуса та до табору в Гілгал, говорячи: «Не стримуй своєї руки від своїх рабів, прийди до нас скоро і спаси нас». Чому гівони, жителі міста Гівону звертаються до Ісуса Навина? Тому що всі навколишні царі дізнались про цю історію, про цю ситуацію і вирішили йти війною на місто Гівон. І вони вже просять Ісуса Навина, щоб Він захистив їх. І далі історія, я думаю, ви пам'ятаєте про те, що Ісус Навин молиться, і сонце стає на своєму місці, і місяць стає на своєму місці, і день не закінчується, допоки Ісус Навин з ізраїльським народом під проводом всемогутнього Бога не знищує всі невірні ці народи на тій землі. Але який я би урок хотів сьогодні взяти, це про те, що те, що наше, в обіду давати не можна. Місто Гівон уже став частиною ізраїльського народу. Да, вони стали рабами, але Ісус Навин, Він їх не залишає, тобто, ну, знищуть рабів тих, яких ми мали знищити, да? Але вже дали слово, тобто вони вже були, ну, відносно одним народом, і вони вже їх захищали. Бути командою. Церкві завжди потрібно бути командою. Щоб щось вдавалося, бути потрібно завжди командою. Хочу такий приклад з нашої церкви взяти, що у нас, коли останній раз спільний обід був, да, як ми кажемо, стіл любові, дякую, то якщо б лише одна хазяйка принесла щось поїсти, то на всю церкву того би було дуже мало, да? А якщо кожна хазяйка принесла, то вже забагато. І оце і є команда, тому що якщо футбольна команда програє, що програли? Бо посипалась команда, да? Ми можемо уявити ситуацію, коли воротар каже, що я буду йти забивати голи, ворота лишають пустими, да? І воно буде недобре. І є ще такий вислів: без команди військо гине. То в церкві так само. Ось такі е, три історії, які я би хотів привести. Це коли ми кожен сам є листом Христовим. Наші е, близькі, наші рідні, наші діти, вони також є листом Христовим у цьому світі. І вертаючись на початок наших роздумів, ми не можемо сказати, що ми можемо бути листом тим, яким ми хочемо. Ми маємо бути тим, якщо ми діти Божі, то ми маємо бути тим листом, яким нас учить бути Біблія. І на початку я вам казав чотири пункти або чотири риси реклами. Платність, переконливість, масовий характер, чітке джерело. Будучи листом Христовим, в нас також є оці чотири пункти. Я би хотів почати з першого. Платність. Апостол Петро, Пише до нас наступні слова. Перший розділ, четвертий вірш. На спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас. Для нас є нагорода. Оплата нашого е, праці на цій землі, що ми будемо листом Христовим, вона принесе не користь не тільки нашим оточуючим, а й нас, того, що чого око не бачило і вухо не чуло, те Господь приготовив для нас. Наступне – це переконливість. Ісаї сороковий розділ, восьмий вірш. Трава засихає, а квітка зів'яне, слово ж нашого Бога повік не минає. Говорить пророк Ісая, що слова Божі, вони не минають. Масовий характер. Я думаю, що ви, навірно, догадуєтесь, який текст я хочу читати. Перше Тимофія, другий розділ, третій, четвертий вірш. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Лист Христів звернений до всіх людей. Бог хоче, щоб всі спаслися і всі прийшли до пізнання правди. І чітке джерело. Освятити їх правдою, Твоє слово то правда. Господь сьогодні нам залишив книгу Святу Біблія. Його слово то є правда, це чітке джерело. І Псалом сто вісімнадцятий, сто шістдесятий вірш. Правда підвалина слова Твого, а присуди правди Твоєї повіки. Тобто Господнє слово ніколи не міняється. Наше чітке джерело ніколи не міняється. Від закладин світу джерело наше є. Хочу прочитати з книжки Елени Уайт «Дорога до Христа» один короткий абзац. Діти Божі покликані бути представниками Христа, виявляючи доброту і милосердя Господа. Як Ісус відкрив нам справжній характер Отця, так і ми повинні відкрити Христа світу, який не знає про Його ніжну, співчутливу любов. Як на світ ти послав мене, сказав Ісус, так і я на світ послав їх. Я у них, а ти в мені, щоб пізнав світ, що послав мене ти. І апостол Павло написав до учнів Ісуса: «Виявляєте ви, що ви лист Христів, якого всі люди знають і читають». В особі кожного із своїх дітей Ісус надсилає листа цьому світові. Якщо ви послідовник Христа, то у вашій особі Він надсилає листа вашій родині, усім вашим сусідам. Ісус, котрий живе у вас, бажає досягти думок і почуттів кожного з тих, хто ще не знайомий з Ним.
Вони, можливо, не читають Біблію чи не чують голосу, що звертається до них з її сторінок. Вони не бачать любові Божої, виявленої в ділах Його рук. Але якщо ви вірний представник Христа, то, можливо, через вас вони будуть приведені до деякого розуміння Його милосердя і відчують спонукання Його любові і служити будуть Йому. Отакі слова важливі записала Елен Вайт сьогодні до кожного із нас. Знову нагадаю чотири риси. Платність, переконливість, масовий характер і чітке джерело. Я хочу, щоб ви подумали над цими чотирма пунктами, поки я буду читати наступні слова з Івана третього розділу шістнадцятого вірша, який ми знаємо всі на пам'ять. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого, однородженого, щоб кожний, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Скажіть, будь ласка, чи можна було заплатити дорожчу ціну, дати більшу переконливість, зробити масовіший характер чи чіткіше джерело? Я думаю, що після віршу Івана три шістнадцять ми вже нічого додати не зможемо. Кожний з нас особливий у цьому житті, кожний з нас унікальний, і він є унікальною вісткою до людей цього світу. Хтось показує характер на роботі, хтось в сім'ї. Йосип взагалі був проданий рабами, е, братами у Єгипет. Дівчинка була забрана в полон і там вимушена була показувати характер Христів. Але лист Христів – це я і ти для цього світу. Е, хочу в кінці зачитати слова пісні, е, я думаю, можливо, ви її знаєте. На скрижалях сердца напиши, алой кровью для моей души, чтобы помнил о любви твоей, вспоминая раны от гвоздей. Амінь. Я бажаю разом із вами помолитись. Всемогутній, люблячий Батько наш Небесний, ми, діти Твої, взиваємо до Тебе в молитві, дякуємо Тобі за гарний суботній день, за велику перевагу і можливість бути в храмі Твоєму святому з братами і сестрами на поклонінні прославленні імені Твого святого. Дякуємо Тобі, Господь, за життя, яке Ти нам подарував. Дякуємо за те, що Ти навчаєш, як нам жити. Але ми, люди недосконалі, Господь, часто помиляємось, часто забуваємо те, що ми маємо робити в цьому світі. Дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке нам нагадує, як нам треба проживати дні наші на цій землі. Дорогий Господь, даруй наше серце любові, даруй терпіння, щоб ми могли бути дійсно листом Твоїм, який буде не засмучувати Тебе, а який буде прославляти Тебе і буде запахом на життя. Один Бог Отець, будь прославлений посеред нас, нехай буде Тобі за все честь, хвала і поклін одному Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Прошу займати місця, у нас ще на славу Господа пісня.
Бог мене любить, з ним я навіки, світ же не зможе нас розлучити, він заплатив ціною життя, Богу належу я, так я належу Богу, вільний я від гріха, в Божих руках моє життя, вічно з ним буду я. Шлях мій проліг крізь терни каміння, та Бог прийшов, щоб дати спасіння, з прірви гріха мене він підняв, Богу належу я, так я належу Богу, вільний я від гріха, в Божих руках моє життя, вічно з ним буду я. Бог спас мене навік, я радію, він на хресті мені дав надію, буду хвалити вічне ім'я, Богу належу я, Так я належу Богу, вільний я від гріха. В Божих руках моє життя, вічно з ним буду я.
Ранкові суботні богослужіння ми будемо завершувати разом співаючи пісню, яку нам оператори дадуть на екран. До співу запрошую.
В наших руках прапор Бога живого, встанем і вище Його підіймем. Він до життя нас покликав святого, ми за Христом нашим сміло йдем. Всі за Ісусом, всі за Ісусом, радісно в битву йдем. Повну одержим ми перемогу, всі за Ісусом вперед. Гордість і славу забудем назавжди, всіх ми покличемо Бога любить, скинем кайдани гріха і неправди, в небі з Ісусом ми зможем спочить. Всі за Ісусом, всі за Ісусом, радісно в битву йдем. Повну одержим ми перемогу, всі за Ісусом вперед. Сміло підем до людей цього світу, з радістю скажемо їм про Христа. Він їх звільнить від духовного гніту, дасть всім надію на вічне життя. Всі за Ісусом, всі за Ісусом, радісно в битву йдем.
Повну одержим ми перемогу, всі за Ісусом вперед. Бог нам послав силу Духа Святого, браття, сміліше за Богом підем, візьмемо прапор життя й перемоги, тільки вперед ми його понесем. Всі за Ісусом, всі за Ісусом, радісно в битву ідем. Повну одержим ми перемогу, всі за Ісусом вперед.
Тихими особистими молитвами і слова Божого благословення і Святого Письма завершимо ранкове богослужіння. Хто вірить у Божого Сина, той має свідчення в собі. Хто не вірить Богові, той зробив його неправдомовцем, бо не повірив у свідчення, яким Бог засвідчив про свого Сина. А свідчення це, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. Амінь.
Амінь.